Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати гру про кемпінг. Ми будемо керувати магазином кемпінга, точніше продавати обладнання до кемпінгу. Всім приємного перегляду. О, дуже гарно виглядає це містечко. Не знаю, подивимось, чи воно буде виглядати мультяшно чи більш серйозно. Мені здається, більш мультяшно. Хоча це й непогано. Це демо-версія цієї гри. Гра ще не вийшла. Вау! Nokia 3310 чи як, я не пам'ятаю.
Hi, I got your message. I guess you're getting close to town now. I'm waiting for you right next to the land you purchased. See you soon.
Так, погнали. Ні, мені подобається, як воно виглядає. Так, я трішки звук зменшу, тому що це прям, я б сказав, буде зараз біда. Дуже сильно воно буде бити по цьому. Save. Так. Enter, погнали. Вау, ні, ну, ай, дуже воно цей. Воно якось виглядає занадто, типу, я б сказав, як це як мобільна гра. Так, миш у нас, ми можемо миш Mouse, так, сам mouse. Так, добре, чудово. Ой, а чого воно так? Добре, мишку тут не добре, а куди нам? А, нам сюди. Ну, подивимось. Тобто ми більше 40 їхати не можемо. Так, у нас є гроші. 70 метрів, 67, щось метрів тут рахує якось взагалі. А, ось нам сюди просто. Так, вийдемо. Добрий день.
And you finally arrived. I hope your trip was comfortable. As you might remember, I wasn't exaggerating when I told you about this place. Everything you could want is right here. With its quiet surroundings, easy roadside access, and proximity to the shore, you'd be hard pressed to find a better starting point. Do you have any questions? We already settled the payment for the land before you set out, remember? I didn't ask for a deposit out of respect for our old friendship. By the way, the other plots next to yours belong to the same owner. If you're thinking of expanding, all you need to do is have the money ready.
Every product you plan to sell has a wholesaler, either in town or nearby. You can easily find basic necessities within town. But for goods like hunting, fishing, or outdoor sports equipment, some sellers are located a bit outside. Take a look around and you'll meet them all. Before you arrived, I sent all your paperwork to the town hall and got your business license approved.
Давай останнє запитання.
There's nothing stopping you from setting up your workplace now. If there's nothing else, I'll be off. Work is waiting for me. But don't worry, I'll be back. I have a feeling this place is going to turn into something completely different in your hands. Take care. See you soon.
А можна, щоб ти більше не приходила? А, тут не можна сісти з цієї сторони.
Чекай, нам же ж сюди. Ні, стоп. Чекай, це ж моя територія, яку придбав, так? Чи що, чекай, я чогось не розумію. А, карта. Так, чекай. Мені вона сказала, що треба ліцензія, чи що? А, тут я не можу. Тобто ми сюди. Це ми купили цю територію. Тобто нам потрібно поїхати за ліцензією. Так, карта, чекай. Ага, карта не закривається ескейпом. Добре, go to location вже tool shop, я зрозумів, погнали. Але оце мені не подобається, що коли машина, дуже воно повертається різко миш, тому її краще не рушити взагалі. Чекайте, у нас буде не тільки магазин, а й кемпінг, чи у нас буде лише магазин? Ні, ось тут класна заправка. Ой, чекай, куди ми їдемо? Я не знаю, чи тут автомобіль. Стоп. Сюди нам повернути направо. А чому ти Escape натискаєшся? Поїхали. Так. Ось тут він десь. О, 179, а чому ти збільшишся, як нам наче сюди? Це ж тут? Ні, не тут, наступний. Так, їду я до Market Location. Так, що ми тут? Це наша локація. Навіть ми заїхали далеко. Мені потрібно десь поставити автомобіль. А, все, я бачу, де я ось тут його поставлю. Так, оце Market Location. Окей, це наш Market Location, чи це нам просто придбати доведеться щось? А що нам потрібно? Так, о, який величезний список. Так, що нам потрібно? Молоток, лопата, губка, дриль, відро для сміття. Так, добре. Tools, інструменти. Так. Дриль. Давай лопата. Сюди. Так, я все купив. Go to Camp City. Добре, давай, все, до побачення, дякую. Правда, тут я чомусь натиснув чутливість мишки, я думав, що це зменшить автомобіля чутливість, а воно ніфіга не зменшує. Добре, мені здається, я пам'ятаю, як їхати отак, погнали. Тут ми розвернемось. Да, миш, головне не рушити миш в автомобілі, бо буде біда.
Так, все, погнали. А, стоп, паливо, добре, я заправлюся, але пізніше далі отуди. Так, чекай, це ж сюди я їду, вірно, вірно. Мені здається, зараз наліво і там, де заправка. Так, все вірно. О, там кораблик стоїть, чекай. А, це заправочна станція. Давай ми заправимось. Чекай, стоп. А де в нас бак? Бак у нас з цієї сторони, сюди заїдемо. Ой-ой-ой-ой-ой, я зрозумів. Добре, так не можна робити. Тут все не продумано. Тут вони не продумували, що так буде. Так. Ми, типу, не можемо заправитись, що? Ні, оце прикол, я не можу заправитись. А отут? Ну, газолін. Ага. А чому я не можу взяти? Можливо, це не зараз. Добре, поїхали. Я думаю, що заправлятися буде потрібно. Так, наш кемпінг ми десь тут купили. Здається, ось десь за поворотом він тут не дали. А ось сюди наш поворот, де він? Ось тут десь. Ні, тут. Ні, не тут. Далі, а ось. Але цікаво, тут будуть готові будівлі чи що? Давай натисни. Стоп, чому ти впала? Беремо лопату. Давай це поставимо лопату на одиничку. Оце каміння розбивати на трієчку. Відро сюди. Оце сюди, молоток на друге. Ось так на цво на третє. Все. Одиничку. Так, що нам робити? Grass, трава. Так, це що? Це рахується як трава? Да. Ой, мені це не подобається страшенно камера. Жахлива просто камера. Від такої камери буде просто голова відпадати. Блін, ненавижу таку камеру, бо я вважаю, що це жахливо. Можна якось першої чи від третьої особи? Блін, тут камера максимально жахлива. Просто це, ну, найгірше, що це може бути, ця камера. Це класно, що не зробили, типу, від першої особи, але щось мені здається, що їм не потрібно було так близько інструменти додати, бо це максимально, типу, неприємно взагалі для очей і для в цілому. Не подобається, це найбільший поки що мінус того, що я бачу.
Так, що там у нас ще по рослинках? І камера, якби зробити чутливість. А отут я би чутливість прибрав. Це що я буду всю гру отак робити? Так, що там у нас по рослинках? Рослинки, рослинки, рослинки. Ось рослин. Ні, це. А, це теж можна прибрати. Мені потрібно знайти два на. Ага, ще ні. Це не рахується. Вова, можна подивитися сюди? Ну, до речі, берег погано зроблений, але вода доволі, ну, прикольно. Попри те, що це така мультяшна графіка. Ну, нічого так. Так, давай ось тут подивимось. Так, що тут ще по рослинах? Добре, поки що я не бачу, будемо лопату брати. Так, з цим зрозуміло. Ну, це мені не подобається, це просто абсолютно. Це найгірше, ну, типу, максимально неприємна річ. Таке відчуття, що плавності не вистачає картинки. Так, 4, десь ще земля є, ще десь п'ята куча. Так, ось. Тепер каміння. Це розбиваємо. Ага. А, ось ще є рослинка. Чекай, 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 де воно? Ось так, 5, так? Так, 16, 17, 3. Погнали. Це теж. Що тут у нас ще є? Все каміння теж, майже все. Так, що там у нас по каміннях? Так, з цим, що тут є після нього залишається? Ні, добре, погнали. Тут в нас вже скільки каміння? 8. Ось 9. І ще десь я не можу знайти. А ось 10. Так, дерева. Бензопилу візьмемо, поставимо замість оцього. Як воно буде різати? Чудово. Ні, чекай. А, все це паде. Вау, тут вони навіть зробили анімацію падіння дерев. Не до кінця, але класно.
Добре. Так, це теж паде. Круто, цікаво, чи матеріали нам додаються. Я всі маю вирізати. Навіщо, блін, нам на дерева вирізати, але то таке. Так, це майже все, а тут ще декілька дерев. Тікаємо, ще кущі. Я просто. А, ось кущі бачу, бачу, бачу. 5 кущів. Ось це скільки буде? 18 кущів. А ось 19 кущів. Ну, я бачу чисту площу, але. Так, бензопилкою зріжемо знову. Лишається 3, 4, 5, 6, 6 дерев. Так. Так, чудово. І ще б знайти ось ці рослинки одні. І цікаво, наскільки довга демо-версія, з чим ми зможемо знайомитися. Чи це ми тільки зріжемо дерева і все на цьому закінчиться? Так, і ще одне дерево. Ну, трава, де взяти ще одну траву, кусочок? Де частина трави? Я буду ось так ходити, щоб її знайти? А, ось. Знов їхати в shop. Добре, погнали в shop. Так, я вже доїжджаю до маркета. Це ж тут маркет, так. Що ми хочете, щоб ми ще купили? Угу. I want. Так. Так, cash desk раз. Large, де це воно? Так, оце добавим. Dumpster нам не потрібно.
Генератор нам не потрібно. Так, storage нам що потрібно? Добре. Де воно, його не бачу. Small shop. Раз. Small lock, де воно? А, Small Shops, Campus Area. Так, що в нас ще є? Поки що я це оплачу, у нас залишається ось лампа. А яка лампа? Будь-яка. Давай купимо ось цю. Медіум мені потрібно, да. Медіум. Це не то. Де це медіум? Так, у нас ось це так. Industrial нам потрібно. Індустріальна ні. Нам потрібно log. Раз. Medium log. Medium log. І small log. Все. Ось так. А, стоп, чекай, яка пауза? Можна запитати? Можна запитати, чому ти, блін, зависла в біса? У нас сталася невелика халепа, чомусь гра вирішила, що їй потрібно вимкнутись, незрозуміло для чого. Так, що я хотів купити? Ага, мені потрібно метал. Де вона? Так, метал же ж десь має бути. Метал 1. А далі roof, де воно? Roof, так, і де воно stain? Все. Go to будівельна арена. Дякую, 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 дякую. Ми десь розвернемось ось тут. О, до речі, звук зник в грі. Це прикол. Він взагалі вимкнувся. Все є. Чомусь звук зник максимально. Ну таке, поки що вона, блін, не знаю, мені здається, вона не оптимізована чомусь взагалі. Так, поїхали ми. Ага, наліво, все я пам'ятаю.
У нас пальне закінчується. Так, це не тут, я вже пам'ятаю, що туди далі потрібно проїхати. Аж до наступного поворота. Але, як я розумію, це все ми попри край зможемо викупити. Просто з часом там було показано на карті ділянки, які можна. Блін. І я ж впевнений, Deliver Arena. Блін, ну я, звісно, да. Це ж насправді потрібно було мені забрати ці матеріали добре. Я повернувся, не пройшло і півроку. Так. Арена завантаження. Я хочу проїхати подивитися, де воно та арена завантаження. Що? Ага, ось воно. Чекай, що я роблю взагалі? Ой, чак, арена доставки. Ходімо. А ми це можемо взяти? Так. Можемо занести в пікап. А чому ти не ставишся? А, блін, ось, drops. Так, ми виліземо, візьмемо його. Давай ще раз візьмемо. Все, я зрозумів. Да, це ж було логічно, що тут буде доставка. Самому ж доведеться вести. І що в нас ще там? Ще третій є цей. Цих матеріалів вистачить, напевно, на стартовий будиночок. Би знати, наскільки демо-версія обмежена. Чи вона на 2 години гри обмежена, чи вона обмежена за рівнями. Уявлення не маю, на жаль. Блін, та й це капець чутливість тут по автомобіля мишки. Так, добре. Так, я знову майже доїхав. Виправили наші косяки. Ой, а воно взагалі не тримається. Так, відчинимо. Go it.
Так, що ми далі з цим маємо робити? Я хочу розібратися з цими довбаними блупринтами. Ой, цим. А, ось, чекай. А, ох, ніфіга собі воно розміром. Ні, та мені, якби воно тільки не поверталося. Ну да, отак буде добре. Це, я так розумію, сюди додати, чи що? G. Тут. Це що за фігня? Добре. І тепер ставимо. Отак. І тут беремо E і ставимо теж. Так, добре. Тепер я думаю, що все. Тут. Тепер все, я думаю, все стандартно. Ну, правильно? Ого. Ого. Блін, я не очікував, що воно буде аж такого величезного розміру. Ага, ось воно що. Cash desk, так, це я розумію. Я знаю, що мені далі робити. Хочу подивитися, як воно виглядає. Що тут взагалі? Тут можна десь. Ні, тут ідеально під саме це. Значить, сюди розширення, я думаю, магазина все одно. Блін, тільки як. Ой, блін, а воно не рівно. Блін, я все-таки очікував, що воно буде ідеально, типу, до сітки прицевойкуватись. Хоча тут я б сказав, що це рівно. Можливо. Ні, тут ділянка просто моя не рівна. Так, добре. Я думаю, що в цій серії, я думаю, що цю серію я завершую. В наступній серії ми вже покладемо все і запустимо магазин. Всім дякую за перегляд.